Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: "Добрий ранок, доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі і красуні дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розквітнуть усмішки. Дружно привітаємося. Добрий день! Скажіть, діти, а чи готові ви подорожувати? А знаєте, в яку країну ми з вами будемо сьогодні подорожувати? В музичну. Ну то що, готові? Тож часу не гаймо, в подорож вирушаймо.
У музичній країні Музляндії жив скрипковий ключ. Вирішив він збудувати собі незвичний будиночок. І вийшов той дім непростий. Було у ньому 5 лінійок, кожна з яких була вища іншої. Оселившися в будиночку, скрипковий ключ назвав його Нотний стан. Сидить, відпочиває та чує безліч звуків. Як шумить струмок, ліс шелестить, а десь у небі літак летить. І десь чути гарний спів. Вийшов скрипковий ключ з будиночку та й здивувався, звідки ж ці звуки лунають? А це сидять на гілочці нотки і пісеньку співають. Сподобались вони ключику, і запросив він їх жити у нього. Так на нотному стані оселилися нотки. Давайте порахуємо їх.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім різнобарвних ноток: до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Проспіваємо їх.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
І навпаки.
Сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Ось так скрипковий ключ та нотки зажили дружно та весело, даруючи всьому світу чарівні мелодії. І нам сьогодні дарують чудову пісеньку. До зустрічі!
Ну то що, діти, сподобалась вам подорож? А скажіть мені, будь ласка, хто живе в музичній країні? Так, вірно, веселі нотки. А головний у них скрипковий ключ. І зараз, діти, ми з вами послухаємо про веселі нотки пісеньку.
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, нота всім це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують. З ними друзями ми стали, нову пісню заспівали, нам підспівують усі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Чудова пісня, правда, дітки? А давайте ми з вами ще раз пригадаємо, як же звуть наші нотки. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Так, а хто пригадає, скільки їх? Вірно, 7. Молодці, діти! На цьому я з вами буду прощатися. До побачення!